Якось до мене звернулася одна дівчинка з таким проханням підготувати її до творчих іспитів в НАОМА. А дівчина, до речі, збиралася вступати на архітектуру, і хоча в неї було трошки знань про малювання, вона кілька років навчалася в художній школі, та все ж таки іспити в НАОМУ на той час потребували портфоліо та творчих іспитів, які потрібно було здати. Дівчина не розгубилася і звернулася до мене. Але була одна проблемка. В неї залишалося всього півтора місяці до вступу. Питання, як за такий короткий час можна вступити та підготуватися? А крім цього, в неї були іспити іще додатково в три заклади, і теж додатково з різними іспитами. Це було просто щось із чимось. Але завдяки моєму досвіду і завдяки тому, що я вже дев'ять років практикую підготовку до вступу на творчі спеціальності, дитина благополучно вступила до НАОМА, здала там на, здається, сто вісімдесят вісім балів творчий іспит та портфоліо і вже навчається на професії мрії. Детальніше про цю історію ви можете знайти на моїй сторінці Інстаграм, можете підписатися та подивитися історію Надійки, яка вступала до НАОМА та вступила на архітектуру. А якщо бажаєте підготуватися до творчих іспитів і бути готовими до всього та здати їх, вступити, пишіть в директ Інстаграму, бо мене звати Софія Олександрівна і я викладач малювання, який готує до вступу на творчі спеціальності. До зустрічі!